Ви назвали дві яскравих таких ідеї, два яскравих приклади такої реанімації певних радянських схем мислення. Наприклад, коли мова йде про ідею руського міра, вона базується на дуже цікавій ідеологічній основі, яка не має нічого спільного ні з церквою, ні з історією. Це є ідеологія, яку свого часу запропонував такий ленінградський псевдонауковець Мавродін. Вона ґрунтується на чому? На тому, що от колись в часи так званої Київської Русі існувала одна древньоруська народність. Якась така аморфна, безлика формація, яка пізніше стала фундаментом утворення трьох народів, так? Російського, українського і білоруського. Очевидно, що та теорія, вона не витримує жодної наукової критики, навіть не витримувала критики у тих часах, коли вона була створена. Але Центральний комітет Комуністичної партії побачив її як дуже підходящий ідеологічний інструмент. І тому була потверджена ця концепція комуністичною радянською ідеологією про спільне походження трьох братніх народів з одного кореня. І це було приурочено до 300-ліття святкування так званої Переяславської ради 1954 року. І тоді, хто думав інакше, так, того називали буржуазним націоналістом, іншим, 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 іншим і так далі. Отож, ця псевдонаукова платформа сьогодні реанімується як ідея відновлення Радянського Союзу. Бо, очевидно, спочатку мусить бути, я би сказав, імперіалістична ідея, а на ній відбудовується імперія з відповідною політикою. Отож, ця, я би сказав, цілком, цілком радянська ідеологема, чи історіософія, як ми можемо її назвати, коли вона проявляється у так званих громадських ініціативах. От маєте ініціативу за об'єднання тих трьох народів.
А коли вона десь переноситься на церковну платформу, є ідея так званого руського міра. Хоча, насправді, це є російський мір, який намагається вибудувати саме на цій основі. Тому очевидно, що коли хтось слухає про такі ініціативи, то він чітко ясно розуміє, що за тим стоїть, так? Яка причина і які цілі переслідуються. І тому думаю, що в освіченої людини, як в Україні, так і в Росії, намагання реанімувати певні постулати радянської ідеології можуть викликати лише іронію.
А як протистояти цьому руському міру? Є якась концепція, яка би була антагоністом цієї ідеї?
Бачите, цю концепцію в дуже простий спосіб свого часу сформулював мій великий попередник, слуга Божий, патріарх Йосиф Сліпий. В чому вона полягає? Дуже проста фраза. Бути собою. Значить, бути собою для нас, українців, сьогодні означає, будувати український світ. Це не є концепція протистояння проти когось. Тобто, ми є собою не в полемічній якійсь площині, правда? Ми є собою, тому що нас такими сотворив Господь Бог, і є така наша історична спадщина. Тому найкращим способом, як розвіювати різні псевдонаукові ідеології, це є говорити правду. І тому як християнин я зобов'язаний говорити правду. І кожен науковець, який переслідує або будує свою діяльність на фундаменті наукової істини, він буде рухатися в тому самому руслі. Я би хотів, можливо, це питання трошки нав'язати з цим ювілеєм, який ми цього року святкуємо, 1025 років хрещення Руси України. Тому що, бачите, ми є народ, в якого вкрали історію. І це сталося в угоду тим чи іншим імперським ідеологіям. І це сьогодні дуже легко, скажімо, прослідкувати, коли вже немає якихось таких, я би сказав, ідеологічних переслідувань в Україні. Для нас, українців, і дуже важливо знати своє коріння. Правда? Бо знати своє коріння означає бути життєво здатними.
І ось, щоб розуміти, що сталося у Києві 1025 років тому, нам потрібно розуміти, який народ тоді народився, так? Або став християнським. Тому для нас сьогодні, знову ж таки, щоб той наш світ будувати, щоб бути собою, і дуже важливо відповісти на питання, яке поставив ще колись Нестор Літописець. Откуда есть пошла руська земля? І сьогодні є дуже багато чесних наукових досліджень, які говорять, що це питання не стосується російської землі, але руської землі. Значить, і поняття Русі у Нестора Літописця це є поняття, яке вибудовується довкола шляху від варяг у греки. Тобто це є, я би сказав, опис про походження державотворчого народу Київської Русі, який, ставши народом християнським під, скажімо, нашим рівноапостольним князем Володимиром, перейшов на інший щабель цивілізаційного життя. Дуже легко є зауважити, що територія між Окою і Волгою, на думку Нестора Літописця, не входила в поняття Русі в той час, чи ще й Київської Русі. Це були чужі народи, які платили дань Київської Русі. Але, безперечно, цей цивілізаційний, я би сказав, рух, він заторкував всі ті землі, які десь перебували в орбіті Київської Русі. Тобто та Київська Русь, про яку ми говоримо і будемо святкувати її хрещення, це є один і той самий державотворчий народ, який сьогодні ми знаємо як народ український. Це не є якась аморфна маса древньоруської народності. Микола Бердяєв говорив, що культура полягає в певному культі предків. <laughs> Отож ми повинні відновити, побачити ті наші коріння, які до певної міри хтось хотів собі присвоїти. Я вам хочу ще таку одну цікаву річ згадати, тому що ми говоримо про історію, правда? Хтось може спитати, ну а яке це відношення до сьогодення, от до того, що ви сьогодні хочете будувати? Можливо, пам'ятаєте таку подію.
Ельдар Рязанов, славний, свого часу зробив фільм «Іван Васильович міняє професію». І ось у Москві відбувається діалог, так? Між Іваном Грозним і сучасним москвичем ХХ століття. І той діалог починається з дуже конкретного питання, яке ставить Іван Грозний, самодержець. Питається його: ти чий? Що для москвича це питання було дуже цікаве. А той починає: ти чий холоп будеш? Очевидно, що той лікар, так, Шпак, був шокований таким питанням, тому що він вважав себе вільною особою, він не є нічий, він є свій, він є самобутній, так як ми сьогодні кажемо. Він хоче бути собою. Але я думаю, що тут сценарист поставив дуже глибоке цивілізаційне питання. Ми на основі категорій мислення того нашого, я би сказав, українського світу би сказали, що бракувало в тих поняттях або в тій розмові, в чому полягалися різні позиції? В тому, що перед самодержцем стояв хтось, хто не має ніяких особистих прав і вольностей. Він завжди мусить бути чиїсь. З нашого боку ми б сказали, в нього немає України. Тому що Україна в тому сенсі означає те, що вкраяв, чим наділив нас Господь Бог. В такому сенсі слово «Україна» зустрічається ще у літописі 1187 року, коли говориться про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, і за ним плакала вся Україна, тобто вся його земля. А у самодержавній державі немає нічиї землі, є вся земля самодержця, а кожен є чиїсь на милості того самодержця. До чого я веду? Що в тих староукраїнських суспільних відносинах, на думку Миколи Костомарова, переважала особистість над спільністю. Особистість над громадським якимось об'єднанням. І тому для українця так важливо було мати свою Україну, тому що це були необхідні умови не для того, щоб він був собою.
То його той особистий простір. І тому ця екзистенціальна необхідність мати особисту свободу, волю – це є щось, що характеризує, наприклад, суспільне життя Києва того часу, так? Де віче відігравало величезну роль, де князя обирали або скидали в відповідності до рішення віча, незалежно від того, з кого те віче складалося, чи там були кияни, чи там були іноземці, але вони всі були членами однієї спільноти. Пізніше багато інших науковців кажуть, що та ідея козацької вольності, вона абсолютно є пов'язана і є певним розвитком цієї ідеї того вічового значення у будівництві держави. Отож, для того, щоб зрозуміти сьогодні українця, ми повинні побачити, що той народ Київської Русі нікуди не дівся, він є, тільки він переживає інший період свого становлення. Тобто ми повинні розуміти свого сьогоднішнього українця, його внутрішній духовний світ, будувати цей, я б сказав, український світ, вдивляючись, прислухаючись до серцебиття свого народу. На завершення я вам хочу таку одну історію розказати. Ця історія відбулася у Римі. Ми згадували про Рим. Ми сьогодні у Римі маємо дуже цікавого посла України при апостольській столиці. Це пані Тетяна Іжевська, яка є надзвичайно освіченою і культурною особою. Знову ж таки, дуже симетрично ставиться до всіх конфесій, <laughs> чи то до католиків, чи до православних і так далі. Але вона одного разу мені розказала про свій діалог з митрополитом Іларіоном Алфеєвим, який представляє Московський патріархат і, очевидно, не раз бував у Києві. А він є музикант, він пише музику. І слухаючи його, пані Тетяна запиталася, каже, а чи ви справді можете сказати, що ви розумієте українську душу? Тобто, чи ви себе комфортно почуваєтеся в українському світі, я би сказав. Ну, він тоді запитається, я кажу, я думаю, що так, але що потрібно для того, щоб зрозуміти українську душу? Тоді вона йому каже, ви повинні послухати мелодію Мирослава Скорика. Отож, той український світ, він виявляється в тих творах культури. І справді, коли хтось слухає мелодію Мирослава Скорика, то й чує, як співає українська душа.
В нашій культурі, в нашій літературі ми бачимо ті, я би сказав, елементи тої свідомості українця, того культурного і духовного світу. Але є ще інший елемент українського світу, який сьогодні потрібно плекати і думати про те, як його розвивати. Так як колись, значить, той духовний світ Київської Русі, правда, поширився на всю територію Східної Європи, так сьогодні він поширюється на цілий світ. Сьогодні ми маємо наших українців, які живуть в різних країнах світу. Ми кожного дня відкриваємо нове поселення в новій країні. Тож дуже важливо плекати у той зв'язок з тими різними нашими братами і сестрами, які силою факту знайшлися в різних, різних країнах. І тому я думаю, що інтегральна частина бути собою для нас означає бути собою не тільки в Україні, правда? Дуже важливо, скажімо, для нас мати Україну, тобто відчувати себе повноцінними, незалежними, свобідними на тій Богом даній нам землі, але так само допомогти нашим співвітчизникам бути собою там, де силою факту вони сьогодні, як ми кажемо, закинуті долею. І тому от ця необхідність духовної опіки над ними сьогодні звучить як з уст, скажімо, наших душпастрів, душпастрів нашої церкви, так і ось ми недавно чули цю заяву з уст митрополита Володимира.